Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчити і не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані або поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі.
А я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати. Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Ми піднялись не на годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть новим мобільником, школу зустрічають наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, Нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця в мирному небі і для тебе, і для мене, щоб тривоги не лунали і сигнали не лякали.
Дуже добре, любі діти, мрія це усіх на світі. Хай вам сонце з неба сяє, мирне хай життя цвіте. Будьте щасливі, діти, в добру путь в країну знань.
Хочу друзів справжніх мати, з ними ігри різні грати, щоб не нудно нам ніколи було в нашій новій школі.
Хочу сонечка уранці, іграшки нести уранці, щоб, щоб цвіли яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу я, щоб сон мій збувся, наче я йду по школі, а директор усміхнувся і привітав мене святково.
Перше вересня, або, як прийнято називати, День знань, це день пам'ятний для всіх наших дітей, освітян, батьків. Зазвичай першого вересня у нас проходять по Україні святкові лінійки, подвір'я школи переповнене дітьми, але не цього року. В цьому році, напевно, перше в історії нашого закладу ми святкуємо День знань в дистанційному режимі, але це все задля безпеки наших учнів. В цьому році до лав перших класів вливається дев'яносто дев'ять учнів, дев'яносто дев'ять першачків. І ми щиро віримо, що цей день запомниться їм на все життя, і свято, яке ми не змогли провести в закладі, для них створять їхні рідні вдома. Вони запам'ятають, відсвяткують, в них будуть кульки, мороженое, ну і інші приємні речі. Разом з тим хочу привітати і наших випускників, у них останній рік навчання, і їм потрібно готуватися до дорослого життя. Отже, вітаю всіх з нагоди Дня знань, бажаю всім міцного здоров'я, віри в власні сили, прагнення до нових знань, бо знання – це сила. Хочу подякувати всьому батьківському комітету, всім батькам, хто долучався до облаштування класних кімнат, всім спонсорам, хто допомагав, підтримував і коштами, і роботою, облаштуванні сховища. Надіюся, що скоро бойові дії припиняться і ми повернемося до офлайн навчання. Віру в перемогу України, Зе Се У, слава Україні!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне Мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле,
миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.